Зачекай, боля струна звучить і нотує всі твої цитати. Стати іншою вимолює вже час, попросити в Бога трішки віри дати. Хто я? Запитання в серце лине, чорновик усі мої надриви. Загадай на падаючу зірку бути кращою, як ти торік, і знайди в собі ту відчайдушну жінку, одягнути нетипову сукню, просидіти в дощ біля вікна, пити каву, як нову сторінку. Хай летять розсипані слова і загубляться не в тему коми, та твої нездійснені рядки повернуться під ранок додому. Буде щастя, цілий океан. Хтось загубиться і скаже: «Здравствуй, не віддам. Я простоту душі і задарма не віддам». Це щастя.